Троянди-класичні садові рослини з одними з найкрасивіших квітів. Ці прекрасні рослини стануть чудовим доповненням до вашого саду. Ніщо не зрівняється з їх приголомшливими квітами в букеті. Якщо чайно-гібридні троянди лідирують в саду для зрізання, то флорибунди точно заслуговують свого місця в ландшафті. Давайте подивимося на ці красиві кущі троянд. Що таке троянди флорибунда? Флорибунди – це гібридні троянди, створені шляхом схрещування чайно-гібридних і поліантових троянд. Отримані рослини поєднують в собі якості обох батьків. Вони мають більші, більш ароматні квіти, як чайно-гібридні, хоча і не такі великі. Однак вони цвітуть китицями, як їх поліантові предки. Як випливає з назви, ці рослини дають велику кількість квітів. Квіти мають більш широку і відкриту форму в порівнянні з чайно-гібридними. Квітка чайно-гібридної троянди може мати діаметр від 3 до 6 дюймів, тоді як флорибунди досягають максимум 3,5 дюймів. Ці рослини мають більш низький, кущистий вигляд. Чайно-гібридні троянди зазвичай вищі, з довгими прямостоячими стеблами. Це робить флорибунди чудовим елементом ландшафту, а також чудовою квіткою для зрізання. Вони також, як правило, більш холодостійкі. Історія. Діна Поульсен відповідає за виведення першої флорибунди на початку 1900-х років. Цей сорт, Родат, був вперше представлений в 1912 році. Це був гібрид поліантової і чайно-гібридної троянди. Поульсен та його брат Свент продовжували виводити інші сорти цього типу троянд. Брати жили в Данії, де літо коротке і прохолодне, а зими довгі і холодні. Їх робота привела до створення троянд з кращою холодостійкістю, ніж у їх чайно-гібридних предків. Селекція флорибунд стала популярною в США в 1920-х роках завдяки компанії Jackson and Perkins. Вони представили свій сорт під назвою Велдес Фе на всесвітній виставці в Нью-Йорку в 1939 році. Знаменитий селекціонер флорибунд Юджин Бернер вивів безліч сортів в 1940-х, 50-х і 60-х роках. 11 його гібридів отримали нагороду All American Rose Selections, ARS. Рідний регіон. Флорибунди – це гібриди, тому вони не мають природного ареалу. Їх батьки чайно-гібридні троянди і поліанти, які родом з Азії. Характеристика.
Ці троянди найбільш відомі своїм рясним цвітінням. Назва флорибунда означає рясно квітучі, і вони дійсно виправдовують це. За прикладом своїх поліантових предків, вони утворюють кисті квітів, а не поодинокі бутони. Кущі нижчі, ніж у їхніх чайно-гібридних батьків, досягаючи максимум близько 3 футів у висоту. Вони мають тенденцію розростатися вшир більше, ніж у висоту, створюючи привабливий кущ. Їх більш щільна, кущиста форма робить їх більш бажаними в ландшафті, ніж високі, довгоногі чайно-гібридні троянди. Флорибунди вільно цвітуть з пізньої весни до осені. Замість одиночних, загострених бутонів і впорядкованих квітів чайно-гібридних троянд, ці квіти ростуть групами. Вони менші за розміром, але їх набагато більше. Квіти також мають більш відкриту форму і приємний, дикий, сільський вигляд. Рослини більш холодостійкі, ніж більшість гібридних троянд. Всі вони стійкі до зони 5, і багато витривалих сортів можуть пережити зими зони 4. Їх квіти представлені в повній гамі рожевих відтінків. Ці кущисті троянди виглядають приголомшливо в масових посадках. Не всі флорибунди ароматні, але багато з них мають запах. Багато більш ароматних сортів пахнуть цитрусом або спеціями. Вони вважаються менш вимогливими і більш легкими в догляді в порівнянні з чайно-гібридними трояндами. Використання. Їх кущиста форма і густе листя роблять їх чудовою ландшафтною рослиною. Вони добре працюють як живопліт, бордюр або акцент. У масових посадках вони виглядають приголомшливо. Насіння цих троянд, як і більшості троянд, мають високу поживну цінність. Вони дають плоди, шипшина, які є багатим джерелом вітаміну С, квіти і плоди відмінно підходять для випічки і приготування варення. Квіти троянд їстівні і можуть служити гарною прикрасою. Де купити троянди флорибунда? Ці популярні троянди доступні в багатьох розплідниках. Ви також легко знайдете їх в інтернеті та каталогах. Посадка. Ідеальний час для посадки флорибунд – весна. Це особливо важливо, якщо ви садите троянди з відкритою кореневою системою. Садіть троянди з відкритими корінням навесні, до того як вони вийдуть зі стану спокою. Троянди в горщиках можна висаджувати навесні або восени, щоб дати їм час вкоренитися до спекотного літа та холодної зими відповідно. Виберіть місце з повним сонцем. Південна експозиція найкраще і забезпечить ваш трояндовий кущ максимальною кількістю світла. Викопайте яму глибиною і принаймні в 1,5 рази ширше кореневої кульки. Перед посадкою заповніть яму водою.
Для троянд з відкритою кореневою системою насипте трохи компосту або іншого живильного ґрунту горбком у ямі. Розправте коріння по горбку і засипте яму. Помістіть вашу троянду в горщику в яму і поверніть її, щоб орієнтувати так, як вам подобається. Засипте яму, переконавшись, що місце щеплення біля основи основного стебла покрите. Це допоможе запобігти утворенню пагонів від підщепи. Після засипки рясно полийте вашу троянду. Знову засипте, щоб заповнити будь-які поглиблення, що залишилися після поливу. Після того, як ви посадили і полили вашу троянду, нанесіть товстий шар мульчі. Троянди люблять вологу, і мульча не тільки допоможе утримати вологу, але й захистить коріння. Як вирощувати? Флорибунди невибагливі і легкі в догляді рослини в світі троянд. Вони, як правило, більш стійкі до хвороб і холоду, ніж їхні чайно-гібридні батьки. Світло. Троянди – це сонцелюбні рослини, які найкраще цвітуть від 6 до 8 годин сонячного світла на день. Чим більше сонця ви дасте цим рослинам, тим більше квітів вони дадуть. Вони можуть бути більш схильні до грибкових захворювань при посадці в півтіні. Як і для більшості рослин, ранкове сонце ідеально підходить, оскільки воно прохолодніше і м'якше. Якщо ви збираєтеся дати вашим трояндам якусь тінь, це повинно бути в другій половині дня, коли сонячне світло більш жаркий і жорсткий. Вода. Більшість садівників троянд дотримуються правила, що найкращий спосіб поливу – це рясно, але не так часто. Іншими словами, краще поливати раз на тиждень, але більш ретельно. Це на відміну від більш частого поливу, але з меншою кількістю води. Причина в тому, що глибокий полив спонукає вашу троянду пускати коріння глибше в землю. Більш глибока коренева система означає здоровішу рослину з кращою посухостійкістю. Ці глибокі коріння матимуть кращий доступ до підземних вод у періоди меншої кількості опадів. Ґрунт. Хоча троянди люблять хороший, довгий полив, вони не терплять стоячої води. Мокре коріння – це рецепт грибкових захворювань, тому важливим фактором у вашому ґрунті є дренаж. Троянди використовують багато поживних речовин, тому родючість ґрунту також є важливим фактором. Якщо у вас природно пухка, суглинна, багата ґрунт, ви можете посадити вашу троянду без будь-яких змін. Якщо ваш ґрунт щільний або твердий і погано дренує, обов'язково додайте трохи крупного піску або іншого матеріалу для поліпшення дренажу. Ми рекомендуємо насипати трохи органічного компосту або гною в яму при посадці вашої троянди. Це дасть рослині хороший старт. Що стосується РН ґрунту, троянди віддають перевагу слабокислому ґрунту.
Ідеальний pH 6, 6. 5. Якщо ґрунт недостатньо кислий, рослина буде відчувати труднощі з отриманням потрібних поживних речовин з ґрунту. Якщо ґрунт набагато кисліший, ґрунт не буде виділяти деякі важливі поживні речовини. Температура і вологість. Флорибунди мають репутацію чудової витривалості та стійкості до температури. Вони більш холодостійкі, ніж чайно-гібридні троянди, і вони також мають чудову термостійкість. Ви можете розраховувати, що ваші флорибунди будуть процвітати при температурах до 90-100 F. Їх холодостійкість краще, ніж у більшості троянд. Флорибунди, як правило, стійкі до зони 4, що означає, що їх коріння витримують температуру значно нижче нуля. Деяка підготовка до зими буде корисною для їх виживання та відновлення навесні. Ці троянди також більш толерантні до вологості, ніж більшість троянд. Вони найбільш щасливі при нормальному рівні вологості. Однак відомо, що вони процвітають при високій вологості. Просто будьте обережні з циркуляцією повітря та грибком, якщо ви живете в більш вологому кліматі. Добриво. Троянди – це рослини, які споживають багато поживних речовин, і навіть при посадці в родючий ґрунт вони найкраще ростуть з деякою кількістю добрив. Ваше перше застосування добрив повинно містити більше азоту. Це сприятиме зростанню більшої, сильнішої рослини зі здоровою листям. Коли рослина наближається до цвітіння, перейдіть на збалансовану, повільно вивільняючу формулу, таку як співвідношення НПК 10-10-10. Це сприятиме здоровому розвитку коренів, листя та квітів. Що стосується частоти, удобрюйте ці троянди кожні 2-4 тижні протягом сезону росту та цвітіння. Почніть з викопування канавки в радіусі 1,5 фута навколо основи рослини. Заповніть канавку водою, а потім додайте ваше водорозчинне добриво. Після того, як добриво і вода вбереться, знову заповніть канавку водою. Сезон зростання охоплює всю весну і літо. Як тільки погода починає охолоджуватися восени, припиніть удобрювати. Добриво стимулює ніжний новий ріст, який більш вразливий до замерзання. Догляд. Як і всі троянди, флорибунди вимагають особливого догляду. Обрізайте ваші троянди 2 рази на рік. Перша обрізка цієї троянди повинна відбуватися навесні. Перш ніж рослина почне випускати листя, обріжте всі стебла принаймні на 6 дюймів. Зріжте пошкоджені або слабкі стебла більше. Обрізка навесні призводить до більш здорового росту і більшого цвітіння влітку.
Восени, щоб підготуватися до зими, ви можете зрізати квіти або залишити плоди для годування птахів. Вам не потрібно повністю обрізати рослину. Ви хочете обрізати будь-які дуже довгі гілки, які можуть бути пошкоджені вітром або снігом. Зачекайте до моменту, коли очікується перший мороз сезону, щоб обрізати восени. Якщо обрізати занадто рано, це стимулює нове зростання, яке буде більш вразливим до морозу. Нанесіть товстий шар мульчі навколо основи рослини, щоб захистити коріння. Видалення відцвілих квітів також є корисною практикою. Протягом сезону видаляйте зів'ялі квіти, щоб стимулювати більше цвітіння. Вирощування в контейнерах. Флорибунди можуть бути цілком щасливі в горщику. Вони, як правило, широкі рослини, тому вибирайте великий контейнер, який вміщує коріння і врівноважує верхню частину рослини. 10-галонний горщик – це той, в який ваша рослина виросте, і вам не доведеться часто пересаджувати. Він буде досить глибоким, щоб вмістити зрілу кореневу систему. Що стосується ґрунтової суміші, найкраще підійде суміш. Використовуйте 2/3 стандартної ґрунтової суміші та додайте третину компосту або гною для додаткових поживних речовин. Вам потрібно буде поливати і удобрювати вашу троянду в горщику частіше, ніж посаджену в землю. Можливо, вам доведеться поливати троянду в горщику так часто, як кожні 2 дні. Не дозволяйте ґрунту повністю висихати. Поки ваш горщик має хороший дренаж, частий полив не зашкодить рослині. Удобрюйте свою троянду в горщику кожні 2-3 тижні протягом сезону росту та цвітіння. Розмноження. Більшість флорибунд не ростуть на своїх коренях. Вони щеплені на більш витривалий підщепу. Через це розмноження живцями не дасть такого ж сильного рослини, як батьківське. Однак це можна зробити. Щоб